Привіт, любі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про головне, про красиву, доглянуту, здорову шкіру не за всі гроші світу. І я сьогодні проведу для вас онлайн-презентацію двох нових базових систем, які українське відділення отримало 16 квітня. Дуже багато питань я вже отримую щодо застосування цих базових систем. Я маю вже величезний досвід користування ними і маю досвід користування ними інших людей, для яких я проводила таку масштабну презентацію. Давайте про все по порядку і які переваги у нових базових систем і з чого вони складаються. Кожна система представлена у формулі для нормальної та сухої шкіри та для комбінованої та жирної шкіри. По формулі відрізняються тільки очищувальний засіб, бачите, він має прозору гелеподібну текстуру, яка піниться, він не має в своєму складі відлущувальних частинок і дуже добре очищує шкіру. Очищуючий засіб для сухої нормальної шкіри, він має кремоподібну формулу, як молочко, і він дуже добре підходить для дуже чутливої сухої шкіри та для всіх, для шиї і зони декольте. Далі по формулі відрізняються зволожуючі засоби. Це засіб, який нагадує по текстурі навіть таку, знаєте, водичку. Це дуже легкий, але дуже класно зволожуючий гель для комбінованої та жирної шкіри. Я думаю, що на літо це просто буде фурор, який потрібний засіб у догляді за шкірою. Дуже таке потужне зволоження для сухої нормальної шкіри, яке також дуже добре поглинається, але воно дуже сильно напитує шкіру, робить її ось такою, знаєте, такою дуже-дуже сильно зволоженою. І також для всіх цей засіб потрібен для шиї і декольте. Також ця система має ще два засоби, які не відрізняються по формулам. Це ось такий скраб, який має дуже красивий, перлинно такий перламутровий відтінок. Цей скраб дуже ніжний, він взагалі не травмує шкіру, він підходить для всіх типів шкіри, в тому числі і для чутливої шкіри. Тонізуючий засіб, який є майже пантенолом, рідким пантенолом, тобто це регенеруючий, такий пом'якшуючий, відновлюючий тонік, який також не відрізняється по типам шкіри. І я дуже щаслива, що це саме не спиртовий тонік, а саме ось такий балансуючий, відновлюючий, регенеруючий. Кожен засіб з цієї системи, окрім скрабу, його можна назвати таким дуже важливим елементом у нашому догляді, як емолентом. Що таке емоленти і для чого вони використовуються? Ну, по-перше, вони підвищують гідроліпідний баланс шкіри. Вони підвищують потужні бар'єрні функції шкіри. Вони прискорюють загоєння мікротріщин. От знаєте, коли ви там наносите якийсь засіб, наприклад, навколо очей, і ви відчуваєте, що тут пече, тут пече, що шкіра дуже чутлива. Чутливість – це стан шкіри, а не тип шкіри. Знаєте, що чутливість викликана там якимись факторами, чи ви неправильно доглядаєте, чи у вас була хвороба, чи є якесь запалення в організмі, ну, чи ви, наприклад, користувалися дуже довго міцелярною водою, не змивали її, чи просто не доглядали правильно за своєю шкірою. Ось вона вся така потріскана в мікротріщинах, які ви не бачите своїм оком, але вони є. І шкіра реагує на все, навіть на воду. Так? І ось для такої чутливої шкіри дуже важливо використовувати саме такі засоби-емоленти. І очищення, і тонізування, і зволоження має в своєму складі каприлілгліколь, який є емолентом з антисептичним та антимікробним та заспокійливим зволожуючими діями. У мене, як у мами маленького синочка, в обіході є, наприклад, засоби для його купання та догляду за шкірою, які називаються емоліум. Це також емоленти, які дуже часто призначаються діткам з атопічною шкірою та схильною до атопічного дерматиту. Чому компанія зараз випустила саме такі засоби, основна направленість яких відновлення захисного бар'єрного шару нашої шкіри? Чому компанія зробила не на anti-age переваги ставку, а саме на ось таке природне відновлення шкіри? Тому що на сьогоднішній день дуже глобальна проблема гіперчутливість шкіри. Це глобальна екологічна проблема. Дуже багато людей кожного року дізнаються про те, що у них виникла якась алергія, алергічна реакція, якої раніше не було. Через це просто катастрофа, екологічний стан, який ми маємо, особливо в Україні, через ці потужні вибухи, пожежі і все таке інше, ці потужні виброси в атмосферу ми маємо ну, просто зруйновану екологію. Я не знаю, як ми ще нормально дихаємо, так? І це все відображається на нашій шкірі у вигляді чутливості. Дуже багато людей експериментують у своєму догляді. На сьогоднішній день Пропозиція дуже перевищує спрос, і дуже багато реклами, якихось модних нових брендів, які кожен день з'являються і з'являються. І ця продукція дається якимось блогерам, інфлюєнсерам, які просувають її через соцмережі. І, знаєте, ось світом керують зараз Інстаграм та ось ці люди, які пропагандують якийсь там новий догляд. І коли люди прислухаються до цієї там думки і починають користуватися тим очищенням, тим скрабом, тією там фірми, ще щось, так, дуже часто, не маючи правильної збалансованої б'юті-рутини, ми можемо викликати ось таку реакцію у вигляді гіперчутливості шкіри. Ну і це, знаєте, є люди, які дуже довго, багато років ніяк не доглядали за собою, не знаходили часу. Максимум вони вмивалися там милом чи водою, просто наносили якийсь там крем. Ну, є дуже багато зайнятих жінок, які не знаходять на себе час. Є дуже багато людей, які не знаходять там фінансової можливості по різним причинам. І потім, коли, наприклад, вони починають тестувати чи користуватися активними засобами для догляду, то у них може виникнути реакція, як не до підготовленої шкіри. Так? Тому ця базова система, вона створена не тільки для людей молодого віку. Дуже багато людей подумали, що це системи для молодих дівчат. Для молодих дівчат, в тому числі для ваших дітей-підліток, це просто ідеальний вибір по всім параметрам, починаючи з дизайну. Я хочу звернути вашу увагу, що ці засоби, вони мають такий глазурований, знаєте, упаковку. Є таке враження, що ти тримаєш в руках цей реально глазурований донат, цей пончик, який дуже красиво виглядає. І, знаєте, я згадала реально рекламну кампанію засобів по догляду за обличчям відомої Хейлі Бібер, так, відомої моделі, жінки Джастіна Бібера. І ось вона казала, що моя концепція засобів догляду за шкірою, вона як glazed donut. І я коли взяла ці засоби в руки, ну, зрозуміло, що мені здається, що потужні резерви компанії Mary Kay, які вже 60 років, яка має своє власне виробництво, наукові дослідні центри і досвід, ще раз повторюсь, 60 років у 40 країнах світу, це, мені здається, ну, з такими факторами конкурувати дуже складно. Але, ну, сьогодні, знову ж таки, світом керує Інстаграм, і тому, ну, це дуже така лаконічна, дуже стильна Упаковка у стилі Glazed Donut. Вона є eco-friendly, так, це дуже важливо. І ми всі пишаємося взагалі, що наша продукція, саме те, що є всередині цього тюбіку, вона відповідає найвищим стандартам якості по всім параметрам безпеки тестування на світовому ринку. Якщо ви не знаєте, Mary Kay – це сегмент мастіж, і про сегментування ринку я вам розповідала у попередньому відео. Ви можете передивитись на моєму каналі, щоб розбиратись. Мені дуже подобається. Якщо ваша дитина – це підліток, покоління Z, то розповідайте, що це реально пакування у стилі Хейлі Бібер, і буде їм щастя і результат. Але ну, це не тільки для молодих дівчаток, це для всіх нас. Я, наприклад, дуже полюбила ось тонізування використовувати у вечірньому догляді. Я дуже обожнюю наш тонік з гіалуронатом натрію. Він дає таке потужне зволоження, гладкість шкіри. Ми його називаємо жива вода для шкіри. Я його використовую вранці, а ось цей тонік, який регенерую, який я вже, як я вже сказала, має дуже велику концентрацію, наприклад, пантенолу, відновлюю після важкого робочого дня, після перебування на сонці. Ми всі з вами йдемо в літо. Він мені дуже подобається, і я можу його навіть розпилювати на обличчя, шию, декольте, навіть після етапу зволоження. Мені дуже подобається так робити. У вечірній догляд я собі у свою б'юті-рутину додала саме ось цей тонік. У вечірньому догляді мені не дуже, ось, ну, як людині розбалованої, для людини, яка має в своєму догляді усе, мені не дуже подобається використовувати саме очищення з нової системи. Мені більше до вподоби очищення 4 в одному чи Time Wise Repair. Бо тому що коли на мені є макіяж, я люблю, щоб після вмивання у мене на ватному дисці, коли я потім протираю з тоніком, нічого не залишалось. Ще дуже важливий момент, ми не вмиваємо обличчя руками, краще використовувати або целюлозний спонж, наш латексний, він дуже класно справляється, або там є спеціальні серветочки для вмивання, це буде більш ретельніше, більш професійніше, так, у вашій ванній кімнаті. Але ось ці засоби для вмивання у денному догляді, у ранковому догляді, це просто one love. Я вам накажу, що мені подобається і для комбінованої шкіри, і для нормальної і сухої. І ось для нормальної сухої я доглядаю за шиєю, декольте, мені 38 років майже. Ви можете бачити, що ніяких там кілець Венери, нічого, навіть ніяких завдатків немає, тому що я постійно за цією зоною доглядаю. І той, і той засіб мені дуже подобається.
Не забувайте розмилювати з водичкою, це дуже класно працює. Ранкова рутина просто обожнюю. Далі, зволоження. Зволоження з цієї системи ви можете використовувати як у вечірньому, так і у денному догляді. Ну, наприклад, у денному догляді мені дуже подобається крем-антиоксидант з нашого чарівного набору, тому що мені потрібен захист від полютантів, від свободних радикалів, які всі ці вороги намагаються мою шкіру щось з нею погане зробити, і мені потрібен такий потужний захист. Але, ну, наприклад, якщо дуже-дуже сильна така спека, я точно знаю, що візьму для себе саме ось це зволоження для комбінованої шкіри. Воно, ну, просто має таку дуже-дуже легку текстуру, бачите, ну просто взагалі воно дуже швидко поглинається, його обожнює просто мій чоловік, і для чоловічої шкіри це буде взагалі така любов. І цей засіб, він не просто, ну, такий легкий, ні про що, знаєте, він класно, реально зволожує. Дуже багато дівчат у тестуванні написали, що, боже, ну, ми від нього нічого не очікували такого, але зволоження класне. Але якщо, ну, звісно, це шкіра вже вікова, якщо шкіра там більш суха, то цього зволоження може не вистачати. Наприклад, ось зволоження для нормальної та сухої шкіри мені подобається у вечірньому догляді. І я чередую його, мені дуже подобається, і я його для себе залишила, тому що особливо шия і декольте це дуже класний засіб. І ці засоби також мають в своєму складі олію соняшника, яка є дуже таким потужним постачальником вітаміну Е, вітаміну А, ви знаєте, яка вона корисна. І ці засоби, вони також є надкорисними для шкіри. Скрабування дуже класно працює для моєї тонкої, сухої шкіри. Один-два рази на тиждень спокійно його використовую. І по рекомендації мого національного лідера я почала використовувати його для догляду за шкірою рук. І мені дуже подобається, яка оксамитова шкіра вона стає після догляду ось за цією зоною. Класний скраб, бачите, ну, він сам про себе говорить. Цей тестер я отримала, замовила першого, десь 5 квітня отримала, 4-го. І ось за цей час вже маю такі результати тонізування ось на дні. Ну, і ви можете подумати, боже, це такий Так швидко ці засоби закінчуються. Я ж вам ще раз кажу, що я проводила масштабне тестування серед своїх дівчат, саме через те, що дуже багато людей скористалися моїми засобами догляду. І я можу вам сказати, що тестування цих наборів, воно було просто, знаєте, таким потужним в плані зворотнього зв'язку. Ну, коли ми там проводимо онлайн майстер-класи краси, онлайн якісь марафони по догляду за шкірою, б'юті-інтенсиви, відгуки бувають різні. Інколи там, я ж кажу, що жінка з надто чутливою шкірою, чи шкірою, тип якої вона виявила неправильно, вона там пише, що засоб десь підпікав, десь там щось у неї там. Це буває крайне рідко, але буває. 43 людини тестували цю систему, жодна людина не написала, що їй не підійшли засоби. Це по-перше. По-друге, ну, десь з 43 людей 20 людей написали свій зворотній зв'язок, і це були такі ключові фрази, як шкіра стала дуже м'якою. І я також кажу, що, знаєте, ці системи, вони створюють ефект такого baby face. От baby face реально м'якої, вона така, знаєте, напитана, дуже-дуже класно зволожена і, ну, от взагалі нема відчуття стягнутості чи якогось дискомфорту. Тобто, маючи таку статистику, я буду дуже щасливо пропонувати ці засоби як першу систему по догляду за шкірою людей, які раніше, наприклад, не користувалися засобами компанії Mary Kay, або користувалися і кажуть: ой, у мене там, мені не підходить там чарівний набір, або у мене там була реакція. Реакція могла бути через неправильно підібрану систему, це могла бути неправильна консультація експерта, який насправді не був експертом, а просто зареєстрованим консультантом. Це може бути через те, що ви самостійно неправильно виявили свій тип шкіри, так, і зробили неправильний вибір. У всіх інших ситуаціях, чи у вас надчутлива шкіра, і у вас не було можливості спробувати перед тим, як зареєструватися чи купити собі набір. І це тільки через те, тому що глобальна статистика, вона інша. І, знаєте, я кажу завжди, колишніх мерікейчик не буває, тому що шкіра завжди дуже-дуже красива і доглянута. І якщо у людини був такий досвід, наприклад, або не було ніякого досвіду, то краще, з чого можна почати, це нові базові системи. Далі це люди, які, наприклад, там пройшли процедуру якихось там глибинних чи серединних пілінгів, які проходять якусь реабілітацію, які після хвороби, наприклад, вагітні жінки, які не можуть сприйняти якісь навіть малесенькі аромати, чи, знаєте, якісь такі, їм хочеться, щоб це було майже нейтрально. Це для молодої шкіри і для тих жінок, які люблять, щоб їх шкіра отримувала різні інгредієнти. Я завжди проводжу аналогію з доглядом за волосся. Боже, вже 20 хвилин я вам розповідаю, мені здається, що це півхвилини якихось, що інколи, коли ти користуєшся навіть такими дуже серйозними, дорогими засобами по догляду за волоссям, ти в якийсь момент відчуваєш, що волосся, воно як перевантажене. Ти помив, наніс там масочку, скраб, його змиваєш, а воно і не якесь несвіже, знаєте, ось таке. І ось тут треба детокс, це треба щось змінити, так, змінити шампунь, змінити там, може, кондиціонер, і чи все змінити. І ось інколи, особливо влітку, нам потрібен такий легкий детокс, і ця система, вона саме про це. Мені вона подобається лаконічністю, мені подобається дизайном, є відчуття професійного догляду, знаєте, такого базового. Це дуже-дуже класно, коли я не чую ось цих якихось там ароматів. Я люблю, коли все ось таке воно по своїм відчуттям дороге. Хоча цінова політика даної системи, вона дуже доступна. Вона набагато нижче, ніж усі інші існуючі системи по догляду за шкірою. І це дуже круто, тому що кожна жінка України, яка навіть зараз переживає якусь фінансову скруту, може собі ці засоби дозволити. Я щаслива просто, що, знаєте, ну кожна жінка реально. Вона спочатку дозволила собі ось ці 4 базові засоби, потім додала до них крем під очі чи там заспокійливий гель під очі. Потім вона додала собі там, наприклад, якусь одну сироватку, потім іншу сироватку, тому що саме сироватки відповідають за молодість шкіри. Підсилила цю базову систему додатковими засобами і отримала класний повноцінний догляд, який ти можеш використовувати на постійній основі, отримувати результат, насолоджуватись. І мені дуже класно того, що є ця нова система. Чи відповіла я на всі запитання? Мені здається, що відповіла, я розповіла навіть більше, ніж потрібно <laughs> в одному такому відео розмовному, але мені дуже хотілося передати емоції, продемонструвати вам, як виглядає шкіра, яка має в своїй рутині ось ці засоби. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Якщо вам сподобалось відео і ви почули для себе відповіді на питання, які у вас були, будь ласка, прореагуйте і напишіть мені про те, що ви дізналися від мене. І наостанок хочу подарувати вам те, що у мене на губах, а саме розповісти, який відтінок. Це червоний нуар.
Я з ним з самого рання. Зараз у мене на годиннику 17:03, 17:03, з 11 ранку у мене нафарбовані губи. Я їх фарбувала способом тінтування, тобто не з аплікатора, а саме ось я так нанесла і зробила такий ефект зацілованих губ. І нічого не скочується, нічого не сушить, дуже комфортно я себе почуваю. П'ю собі водичку з лимончиком, бачите, ну, залишаються такі сліди трішечки, але, ну, помада все одно дуже красиво залишається на губах, тому що в коментарях ви б мене завжди запитали, чим у мене нафарбовані губи. Бажаю вам мати в своєму догляді цю нову базову систему для того, щоб виглядати ще молодшою, ще красивішою і ще щасливішою жінки. Бувайте і чекаю на ваші реакції. Для мене вони дуже важливі. Па-па!